Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на 24 жовтня 2024 року. Остання чверть. Місячний день 22. Місяць у знаку Лева. 22-й місячний день, символ якого слон Генеша або ж золотий ключик. Це день мудрості, отримання та втілення в життя своїх знань. У цей день особливо сильні розумові здібності людини та її інтуїція, повна зосередженість на найбільш важливих для нас проблемах та пошуках необхідних знань для їх рішення – це необхідні умови 22-го місячного дня. Для початку нових справ це не дуже підходящий день, можна сказати, неудачний, так як усі починання 22-го місячного дня так і залишаться на папері. Гарний день для усамітненого відпочинку, духовного зосередження та для молитви. Енергія місяця в цей день підсилює розумові здібності людини. І нова інформація легко засвоюється, приходять нові ідеї та рішення. У 22-й місячний день варто проявляти альтруїзм, передавати особовий досвід, знання та проявляти щедрість. У цей день таємне стає явним та можна підібрати ключики до відгадок багатьох загадок. Він дає можливість оволодіти глибинними знаннями, дойти у всьому до суті, до пізнання рушійних сил та законів Всесвіту. Отримання знань у цей день согласується із постулатом Спенсера. Головна мета освіти – це не знання, а дії на основі отриманих знань, день щедрості та турботи про дітей, ніяких емоцій. Це день мудрості та відстороненого філософського споглядання. Неудачний день для любих починань. Винятком стане тільки влаштування на роботу та початок навчального циклу, обмін досвідом. Гарний день для філософів, учених та винахідників. Вони можуть у цей день зробити такі відкриття, які матимуть величезне значення для життя загалом. Гарний день для державної реєстрації та відкриття приватної школи чи загальноосвітніх курсів. Гарний день для початку навчання любій майстерності. Успішними будуть відкриті в цей день курси крою та шиття, кружок м'якої іграшки та випилювання лобзиком. Дуже гарний день для розвитку народних промислів.
А далі місяць у Леві. При місяці у Леві вдається більшість справ. Зараз ви можете відчути себе дуже сильними, впевненими у собі. Здається, що вам будь-яка справа під силу. І це справді так. Енергетичний потенціал місяця у Левові надзвичайно високий, тому не варто даремно гаяти час. Треба діяти. Дні Лева особливо добрі для свят, тому навіть якщо вони припадають на робочий час, усе одно постарайтесь влаштувати маленьке свято. Не позбавляйте себе маленьких радісних миттєвостей життя. При місяці у Левові добре дарувати подарунки, влаштовувати несподівані сюрпризи, розіграші. Чим більше жартів та сміху, тим краще. Головне, щоб жарти не були образливими. Коли ж місяць у Левові – сприятливий час для торгових операцій та справ, пов'язаних із любим видом комерції. Крім того, це сприятливий час для підписання контрактів та укладання договорів. У ці дні надто вразливе серце. Тому алкоголь та никотин дуже небезпечні в ці дні. Небажані операції на грудній порожнині та в ділянці спини. Можна проводити лікування усіх судинних захворювань та хвороб нервової системи. Рекомендується лікування гомілок, суглобів та очей. Зараз місяць стоїть в останній чверті. Третій тиждень сприятливий для здоров'я та оздоровчих процедур. З останньої чверті до нового місяця зайва активність призводить до виснаження. В останню фазу рекомендується робота над хронічними та кармічними хворобами зі стертими симптомами. Ефективні очищувальні процедури у момент переходу місяця з однієї фази до іншої можуть створюватися стресові моменти, що тривають день-два, коли люди стають сприятливими, неврівноваженими, вразливими. У цей час властивий спад життєвої енергії, біоритмів і імунітету, можливі нервово-психічні зміни та порушення циркуляції рідини в організмі. Це може бути високий тиск або ж набряки. От. Фізичні навантаження мають бути помірними аж до зменшення перед самим молодим місяцем. Намагайтеся більше ходити та менше сидіти біля телевізора. І загалом, життя – це рух, треба рухатись вперед і фізично, і душевно, і духовно, мої любі. На цьому все. Я вас люблю. Бажаю вам міцного здоров'я. Вас ніжно обнімаю. Щиро вам дякую. Побачимось завтра. На все добре. З вами була бабка Люся.